Позитивними, веселими і каже, моя мама тут на вас. <плес> друзі, ми з волочкою нічого не придумуємо, ми показуємо життя. І зараз ми покажемо ситуацію, яка сталася у Львові недавно, реальна ситуація. Жінка збила даїшника. На шаленій швидкості збила даїшника. Ваші обуслі, друзі! Боже, збила мінта. Мати збила мента! Можек вставай. Мужик, вставай, що муж, ж матері?» Так Лена не тупи, Ліна, це нормальна баба. Лена не тупи. Да? Є телефон, да, точно телефон. Бистренько, да, то все, треба зняти, то ж ніхто не повірить. То ж ніхто не повірить. да?» Быстро на Фейсбук, баба збила мента, смотри, до конца ржака. Не, ну вставай, мужик, вставай, вставай, а та що ж я туплю Лєночка, давай, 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 мужичок, я ж тебе знаю. Давай, давай, ти можеш, ти можеш, давай, давай. Давай, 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 мало, є давай, давай, давай. Так, так, що тут сталося? 200 гривень. 200 гривень, 200 гривень. Що тут сталося? Я їду, бачу вам погано. Зупинилася дати вам води з радіатора. А чого бампер такий погнутий? Я перед тим збила одного оленя. Якого оленя? Жирного. Так, ви що не розумієте, що тільки що сталося? Виїхали на шаленій швидкості, збили працівника, даї. Та якби я був Тверезий, я б взагалі вже був мертвий. Якби я з Ленкою не хряв, то на літр Мартіні ми б з вами не познайомились. Ви розумієте, що ви перевищили в населеному пункті швидкість в три рази. Вот, на радарі 150! 150, так 150, Та що ні. ти починаєш. Я не про то говорю. Ви збили працівника ДАІ на швидкості 150 км на годину в населеному пункті. Як? Як можна було розігнати Део Матіс до 150 км на годину? То що якийсь? Тюнінг? Вітер. Бігом документи, давай я буду оформляти. Я щас Докум... Документи, я, давай! Я зараз кому хоч, хоч Господу Богу! Хоч міністру оборони, давай все! Документи все добре! Ти сядеш! Алло, привіт! Слухай, я мінтаз збила. Дякую, дякую, дякую. Дякую, дякую, дякую. дякую. І, 100, і тобі 100 років життя, так. Да. Поговориш, поговориш. Ох. Алло! Так! Так! так точно буде виконано. Яйця, хліб і молоко. Добре. Де ти взяла номер телефону моєї жінки? <плес> Її чоловік рішав мені права. <плес> на документи, щоб я тебе на дорозі можна? більше не бачив, можна ніколи можна? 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 не подавали. Що за день сидіть такий. Одни дебилы на дорогах. Куда куда, куда куда едешь? Боже, я сбила мента. Матери, мужик, вставай. мужичок, вставай. Вставай, мужичок, давай, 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 поднимайся, поднимайся, Я не хотела, честное слово. Сразу скажи мне. Я тебе права решал? Я сама сдавала. Тебе капец. Мужичок, я тебя прошу. Капец, мужичок, я тебя